Форум, присвячений розвитку громадянського суспільства, відбувся на Черкащині. Захід об'єднав понад 200 представників громадських організацій, влади, бізнесу і військових. Учасники визначили пріоритетні рішення для зміцнення стійкості громад.
Громадські організації, які Павло Андрійович назвав, які є тут, це громадські організації, крім, можливо, благодійного фонду МХП «Громаді», які були створені в період війни. Вони були створені для того, щоб реалізовувати окремі елементи роботи з громадами, підтримки військових, ветеранських рухів.
Юрій Романча представляє ГО «Патріоти рідного краю Україна». Організація проводить реабілітацію для військових та влаштовує відпочинок для дітей-захисників. Сприяють також із лікуванням.
Є три в нас пріоритетних напрямки: це діти, ветерани і військові. Діти, тому що у дітей повинно бути дитинство, у ветерани про них потрібно піклуватися, а військовим потрібно допомагати і долучатися до всіх зборів, до всіх допомог.
Важливість громадських організацій протягом останніх років зростає, відзначила голова Ради розвитку громад благодійного фонду МХП «Громаді» Тетяна Волочай. Тому важливо мотивувати громаду навчатися і створювати власні стратегії та проекти.
Розвиток громадянського суспільства – це основа активізму громади, тому що якщо люди в громадах пасивні і не продукують додаткових цінностей, тоді громада деградує. Ми ж через наш фонд, через наші проекти, через коаліцію, яку ми сьогодні заснуємо, ми намагаємося зробити громади самозарадними, впливовими і стійкими.
Треба давати не рибу, а давати вудку. Навчати громади бути проактивними, навчати їх вирішувати свої питання і проблеми. І тільки після цього ти можеш знати, що громада буде йти і стало розвиватися.
Роль громадських організацій – одна із ключових у процесі створення і втілення стратегії розвитку громади. На цьому наголосив начальник Черкаської ОВА Ігор Табурець.
58 громад мають власне свої стратегії, тому що стійкість громади, вона розпочинається з розуміння, що таке стратегія розвитку громади, і після цього, звісно, це вже співпраця з бізнесом, співпраця з громадськими організаціями, співпраця з міжнародними партнерами.
На форумі представники Збройних сил подякували громадським організаціям, які їм допомагають. Окрім того, організатори заходу вкотре передали військовим велику партію обладнання та амуніції.
Держава, звичайно, нас забезпечує фундаментально зброя, боєприпаси, все, що необхідно. Але виникає іноді гостра потреба в тих речах, які держава через свої певні бюрократичні процедури не може нам забезпечити.
Я хочу сказати, Слова вдячності великій потужній команді, голови громад, громадські організації, благодійні фонди, які допомагають військовим. Ви тримаєте свій фронт, свою позицію ви тримаєте, нам допомагаючи.
У підсумку учасники форуму підписали меморандум про створення коаліції громадських організацій Черкащини, до якої увійшов благодійний фонд МХП «Громаді» та 4 громадські організації. Коаліція відкрита, до неї можна долучитися іншим організаціям, які прагнуть співпрацювати на благо. Олеся Омельченко, Павло Оболевич, телеканал ВІККА.